Прудянка.
Ну, це вони з супом прикрили все. Вже менше поставили.
Розбиті хати. Практично кожна хата пошкоджена. Тут видно, перекрили металом уже, згорівший дах. Тут просто плівкою закривають, але вікна вже поміняли. Там дахи всі були пошкоджені, вікна. А далі ще гірше. Далі практично кожна хата зруйнована. Бачимо. Тут, тут.
Нема вже хати бачиш.
Паркан один залишився. Тут щось залишило, залишки. Тут машина згорівша, хати немає. Бачимо.
І тут
От тут хати немає. Згорів.
є
І слідуючий. І он згорівший. Сарай. Тут була хата, теж немає. Нічого немає. Посічені паркани, всі паркани посічені. От хата побита, дах накритий плівкою. От тут магазин був, що від нього залишилось. От тут хата була дуже гарна з візерунками. Кондиціонер он висить до сих пір. Двоповерхова був. От тут будинок вчителів був. Посічене, побите, даху немає. Горівше.
Там далі теж. Тут хата немає. Даху плівку поставили, щоб якось зупинити руйнування. Вон хата. Залишились тільки трошки стін і димар. Залишився. Тут були теплиці, вже нічого немає. Паркани посічені. Кожна хата постраждала. Тут
Та нема хати, дірка.
нема, діра одна. Наступна. Дивіться, що там. Немає хати, зруйнована. Наступна хата зруйнована. От тут людина ремонтувала автомобілі. І так кожна хата. Це Прудянка.